Зараз будемо робити безглютеновий також корисний пиріг. Гарбузовий. Ви будете разом зі мною, зараз все я вам покажу. Так, робимо з вами гарбузовий пиріг. Дивіться, в мене є, я вже зважила 300 грамів тикви. Взяла трішки більше ще напополам, тут 450. Перебиваємо його все в блендері. Все перебиваємо його в блендері, таку кашу. Ось перебили, бачите, тикву ось як в таке пюре. Солодке, я ж казала, що це корисне, я не додаю. У мене є тут фінікова паста і арахіс. Я її перебила, тож кинемо сюди ложечку. Зараз переб'ємо її також. Це буде в мене замінник цукру. Так я банан буває завжди кладу, а зараз немає поки банану. Зараз переб'ємо це все. Я перебила тикву в пюре, і воно стало ще жидке, тому що я додала ще 3 яйця сюди ось. Його не потрібно збивати вінчиком там, щоб збільшились яйця в 3 рази. Просто кидаєш сюди, перебиваєш разом з тиквою. Ось з вами ми перебили це все. Зараз будемо його... Зараз покажу вам, яка в нього консистенція. Ось бачите, яка? Все ретельно забираємо. І починаємо всипати сухі інгредієнти. Так, нам потрібна мука кукурузна. Так, нам потрібно 45 грамів отрубі висівки. Зараз. Так, є 45 грамів, всипаємо сюди. І 75 грамів кукурудзяного борошна. 75 грамів. Так, більше трішки кинула. 75 грамів. Так, є.
Зараз. Вже нам ваги не потрібні. Ось дивіться, перемішуємо висівки тут. Перемішуємо, додаємо кукурудзяне борошно. Цукру тут немає. Кукурудзяне тільки борошно, висівки. Я думаю, що він дуже корисливий буде. Я ще такий не робила також, роблю перший раз. І все ретельно ми перемішуємо. І 30 грамів оливкової олії. Також сюди додаємо. Ось ми ретельно перемішали. Бачите, яке? Дуже гарне, не показує колір. Ну, дуже гарне. Я дуже люблю гарбуз. Це моє саме. Так, ставимо трішки солі, ванільний цукор, кориці додамо трішки. Трішки. І розпушувач. Розпушувач. Зараз я ж його просіваю, бо завжди якимись комочками йде, хоча пишу, що срок придатності дуже добрий. Так. Потім додаємо курагу. Курагу я нарізала полосочками такими, крупними полосочками. Зразу я скажу, що там як також говорили, що потрібно робити дві порції. Ось в мене півтори порції, я бачу, що це мало виходить. Тож потрібно робити все-таки дві порції. Я тепер ж зрозуміла. Але, як кажуть, печеш один раз, а потім вже будеш бачити. Ми ставимо в духовочку на 180 градусів на 40-45 хвилин. Так, заливаємо його до форми. Покажу вам зразу, скільки зараз вийде. У мене, напевно, 25 діаметр форми. Зараз покажу.